Цю ножку підтягуєш до себе максимально, тримаєш руками. Підкладаємо пацієнта чуть-чуть ближче до себе. І бажано, щоб стол був, ну, якщо є педалька, то стол чуть-чуть підняли. Далі я цю руку ставлю на крило таза, підхоплюю отак стегно. І тут є варіанти. От, я крило таза мобілізую туди, да, завертаю внутрішню ротацію стегна. Або зовнішня ротація, або я роблю чуть-чуть тракцію і мобілізую. Або я долоньку спускаю отак на крижу. І не на крило, а на крижу отак. От. І мобілізую. І можу ще трохи довернути ногу отак на себе. І параметрами ще ротацію добираю. І звідси можна зробити невеличкий маніпулятивний поштовх.